Сьогодні ми дізнаємось, як виникає дощ. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару. Пара настільки легка, що підіймається в небо та збирається в хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на краплі води. Вітер жене хмару по небу, краплі в ній стають важкими і знову падають на землю дощем. Коли вода в хмаринках зникне, то хмаринки зникають та на небі з'являється сонечко. А від сонячного тепла все швидко висихає, вода перетвориться на пару та підніметься в небо. Восени ми можемо спостерігати затяжні дощі, тумани, багато калюж, хмари низько над землею. Взимку опади виглядають так: сіре небо, сніг, безхмарно, а також ожеледиця. Навесні ось такі опади. З'являються хмари, мокрий сніг з дощем, проталини та слякота. Улітку опади виглядають у вигляді веселки, грози та зливи.